Привіт і слава Україні! Отже, друзі, маємо весняний день. Наші хлопці під Бахмутом тримають оборону, стоїть Авдіївка, тримаються в районі Кремінної, Сватово. А тим часом в нашому королівстві, ну, не все так однозначно. Да? Тобто деякі чиновники, при яких призначає президент Зеленський, дозволяють собі нажратися в хламіну і покататися на машині в комендантський час. Це я тільки що просто пригадав коротеньку новину, яка вчора чомусь так пропала з засобів масової інформації, а потім де в якому мірі сплила. А саме, отже, ми маємо голова військової адміністрації Хмельниччини, є такий пан Гамалій, верніше, був такий пан Гамалій, ну що, воно нажерлося, от, і п'яне за, за кермом їхало. Поліція зупинила десь, якщо не помиляюся, пів першої ночі, в комендантську годину. Ну, сто тридцята стаття, п'яний за кермом, ну все. О, звичайно, Зеленський вчора під шумок прибрав ще декількох голів військових адміністрацій. Я зараз про це теж скажу, але суть в тому, що ну, Гамалія вчора вже зразу і звільнили. Ну, позавчора напився, вчора звільнили. Ну, нормально. О, в той же час звільнили голову Луганської військової адміністрації Гайдая. Ну, що я можу сказати? Ви знаєте, я, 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 я жартома казав, що Безугла з'їла Гайдая. От, чесно кажучи, мені не шкода ні Безуглої, ні Гайдая. Ну, справа в тому, що ця людина, яка відповідала там частково за велике будівництво, е, якщо не помиляюсь, на Закарпатті, вроді би, от, але був призначений головою військової адміністрації Луганщини і чим прославився? Ну, окрім тих своїх нормальних коментарів, він прославився хворобою наших хайпожерів, яка називається Нострадамуси, там рожеві поні їх називає мій побратим Борис Філатов, я так само, в принципі, їх іноді називаю. А що він говорив? Та він багато що говорив, говорив дуже багато речей в скандалі з Безуглою, але казав також, що от Сєвєродонецьк захопили, але ми його дуже швидко звільнимо там і так далі. Тобто він намагався, ну, грати, скажімо так, на очікуваннях людей, пропагувати, скажімо, незрозумілі передбачення. Ну, звільнили та й звільнили. Е, також був звільнений, я вважаю, дуже хороший чоловік, військовий офіцер, голова військової адміністрації Одеси. От, ну, особисто знаю цю людину, він командував батальйоном «Айдар» в один із періодів, скажімо так, Марченко. Що можу сказати? Я можу сказати тільки те, що м, іноді свита може начудити. От, і на Одещині декількох чиновників, якщо не помиляюсь, затримували на хабарях. Ну, можливо, з цим було пов'язане звільнення і Марченка. Тим не менше, продовжуємо далі, війна триває, ми воюємо, але у тилах іноді буває те, що буває. Ми всі пам'ятаємо нещодавний скандал в Житомирі, да? Так би мовити, скандал, але я би сказав, це чистого виду кримінал. Отже, офіцер Збройних сил України, скажімо так, побив солдата строкової служби, причому це засняли на відео, причому там були присутні інші офіцери, командир роти і так далі. Отже, взводний зробив, на моє глибоке переконання, кримінальний проступок. Приїхали ВСПшники, щось там навіть почали. Офіцер запіляв відосик, що він це зробив, натякаючи на те, що п'янство бої, солдат був п'яний і так далі. І тут виходить в медіа вчора солдат і каже, та ні, то він мені, каже, прийомчики показував. Ну, скажу так, тоді хтось з них же ж бреше, да? <laughs> Ну, офіцер же ж сам визнав, що він це зробив. І пояснював навіть, намагався пояснити свій вчинок боротьбою з, п'ян, з п'яницями в армії. І ми так всі, вроді би, як з однієї сторони, да, офіцер не правий, з другої сторони, ну, п'яниці це ж теж зло. І так якось люди почали це обговорювати, але виходить реально терпіла. В цій ситуації цей солдат, він навіть не потерпілий, а він терпіла. І він виходить і каже, та ні, то мені прийомчики показували. Тобто, я можу сказати, що з ним, на моє глибоке переконання, порішали. Так, порішали. Я не знаю, куди вони тепер засунуть ці виправдання офіцера щодо побиття п'яного солдата. Не знаю, коли, куди вони будуть це пхати, але в межах кримінального провадження ця справа, скоріше всього, що заглохне. Для мене, чому я так недобре висловився про цього солдата, назвавши його терпілою? Тому що з ним порішали. І тому що це один із елементів дідовщини, який саме так і заходить в Збройні сили. Коли з солдатом порішали, і він вийшов і сказав, що це були отработка прийомчиків. Ну, тобто, розумієте, да, якщо офіцер вже виправдовувався, то значить, а потім солдат почав вигорожувати офіцера, значить це вже якраз говорить саме про порішалі. Тому дідовщина в армії буде, якщо будуть до тих пір, поки будуть терпіли. От і все. Тобто з цього приводу більш мені нема що додати. І тим часом, переходячи до нових тем, я знаю, що зараз, зараз саме якраз той момент, коли ви можете, так, ви можете допомогти цьому каналу, підписавшись, обов'язково зробивши перепост. Це найголовніша ваша допомога. Ну, поставити вподобайку чи коментар ви зможете на протязі всього відео, а тиснувши кнопку спонсорство чи підтримавши через PayPal або Монобанк, це ви зможете за описанням під цим відео. А ми з вами далі продовжуємо. І ми продовжуємо якраз ситуацію, яка стосується міжнародки. Я не буду сильно залазити в Сполучені Штати Америки, але тим не менше вісім сенаторів, представники обох політичних сил, а це дуже важливо, це є двохпартійна підтримка України, звернулись до Ну, написали лист і підписали лист щодо прискорення і все-таки прийняття рішення видачі Україні допомоги у вигляді літаків еф шістнадцять. Це є дуже хороша історія, мені вона дуже подобається, тому що, ще раз хочу наголосити, якщо ми збираємося робити якийсь прорив, якісь перебиття, ну, наприклад, як говорили там, до Мелітополя чи до Маріуполя йти, то танки потрібно чимось прикривати. Леопарди – це добре, броня – це хорошо, солдати навчені приїдуть там і приїхали, готуються, резерви готуються, а от прикриття з повітря нам дуже сильно необхідне. І я вітаю рішення наших сусідів-поляків про передачу винищувачів МіГ двадцять дев'ять. От, і буду вітати, якщо це відбудеться швидше, для того, щоб підтримати наш контрнаступ. Ну, але лист сенаторів є, підписаний, і це дуже добре. З не дуже доброго Сполучених Штатів. Значить, ми знаємо, що є так звана група трампістів. Я не хочу зараз сварити Україну із Трамп, з Трампом, але тим не менше в свій час Трампу дуже допомагав Зеленський, але наскільки мені зрозуміло, Трамп дуже обідався, що Зеленський не дуже благодарний. Напевно. Тому що так як зараз трампісти, саме трампісти атакують допомогу Україні, тобто намагаючись її зупинити, призупинити, перевести в іншу площину, ну це досить прикро. Так от, на тлі підготовки до майбутніх президентських виборів в Сполучених Штатах, я думаю, що один із таких кандидатів, а саме Сантіс, буде висувати свою кандидатуру. А він на сьогоднішній день, ну, реальний претендент, який може, можливо, перемогти у внутрішньопартійному праймеріс самого Трампа. Так от, він фактично грає на цій самій поляні і фактично повторює питання, які стосуються не на користь України, скажімо так, що не треба виписувати там чисті чеки, не треба загострювати протистояння з Росією, не треба, треба взагалі зупинити розмови про еф шістнадцять і про подальшу допомогу Україні. Ну, тобто, чесно кажучи, мене це так насторожує, а особливо на тлі останніх дій росіянців, які збили е, рапер, це безпілотник Сполучених Штатів Америки. І, скажімо так, яка має бути реакція? Ну, я не думаю, що через безпілотник розпочнуться якісь активні бойові дії з, з боку Сполучених Штатів по відношенню до росіянців, але тим не менше, я дуже добре пам'ятаю, коли росіянські літаки залітали в непотрібне місце, де їм не можна перебувати, і реакцію країн НАТО. В той же час я також дуже добре пам'ятаю, як росіянський літачок залетів на територію Туреччини і успішно був збитий.
Ну, тобто, як буде поступати Сполучені Штати, їм видніше, але я щось так думаю, що слідуючий раз, якщо росіянські літаки будуть залетати на територію країн НАТО, напевно, що їх почнуть збивати. Щось в мене є така надія, і на цій оптимістичній ноті я би хотів би завершити сьогоднішнє відео. Можливо, будуть ще гарячі новини. Звичайно, ми з вами будемо далі продовжувати тримати на контролю, на контролі пропозиції Резнікова заборонити військовим обиратися в різні органи влади, заборонити військовим говорити. Ми будемо далі моніторити ситуацію з просуванням закону сорок два десять, в якому можуть з'явитися правочки імені Льоші Резнікова щодо обкладання Залужного своїми кандидатами, скажімо так. Ми знаємо, що там є такі пропозиції в Льоші Резнікова. Вище керівництво Генерального штабу призначати за поданням міністра оборони через депутатів Верховної Ради. Ну, тобто бред сивой кобили, але тим не менше ми бачимо, як вони намагаються обкласти Залужного своїми людьми. І це дуже прикро. Ми це теж з вами не будемо пропускати. А зараз поки що хочу сказати, що Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!